Максимально забезпечити безпеку у місті – головний меседж кожної зустрічі у різних форматах міського голови з лідерами міських організацій політичних партій, громадських організацій, депутатами міської ради, кожної наради з керівниками правоохоронних органів, які останнім часом відбуваються чи не щодня. У вівторок проводилася ціла низка відповідних заходів.
Церква не є частиною політичної системи, проте її місія незмінна в усі часи – вчити добру та закликати до миру. Міський голова зустрівся зі священнослужителями місцевих храмів у вівторок по обіді. Обговорили суспільно-політичну ситуацію в країні. Сергій Степанов наголосив на незмінній позиції міської влади у сформованій кризовій ситуації.
Я благодарен своим коллегам, может быть, в определенном смысле оппонентам, за то, что в этой ситуации мы проявляем абсолютную консолидацию. Мы абсолютно солидарны с тем, что город Лозовая – это город украинский, а страна наша унитарная, неделимая.
Також керівник міста висловив прохання до духовенства толерантно проводити служби, адже беззаперечно священники мають великий вплив на настрої городян. Духовенство може допомогти зрозуміти, що будь-яку проблему потрібно вирішувати мирним шляхом. Правильний вихід завжди підкажуть розум та здоровий глузд. Про суспільно-політичну ситуацію в країні, області та місті говорили згодом у цей же день і у сесійній залі виконкому, де зібралися керівники підприємств, установ, організацій міста усіх форм власності, соціальні партнери міської ради, почесні громадяни міста, депутати. Калейдоскоп трагічних подій захопив сьогодні схід країни. Найдраматичніше розвиваються події по сусідству, що викликає певну стурбованість лозівчан.
Мы не будем вдаваться паническим настроениям. Сегодня городской исполнительный комитет, депутатский корпус работает в своем привычном режиме. Весь календарный план годовой, который мы наметили, бюджетный, все проводим согласно наших планов.
Додають тривоги і ще деякі речі, які наразі не можна пояснити, як то іноді неадекватна поведінка правоохоронців та військових, іноді і самого населення сусідніх областей.
Адекватно реагировать на происходящие события. Нету ни военно-политической силы, ни четкого плана действий, хотя объявлен антитеррористическая акция, которая, кстати, сегодня продолжается. В каком виде она проходит, вы все видите из средств массовой информации. Призывы к сегодняшним проведениям локальным референдум, который не имеет абсолютно никакого законного основания, но это происки И попытки раскачать государственное устройство страны.
Ризики виникнення надзвичайних подій і у Харківській області, і, зокрема, у нашому місті, існують. Міський голова запевнив присутніх, що міська влада виконуватиме будь-що свої обов'язки.
Мы сделаем все для того, чтобы в рамках наших полномочий, функций, морали работали учреждения, предприятия, естественно, бюджетная сфера. У нас есть для этого основания, мы выплачиваем заработную плату, слава богу, при всех коллизиях. Такая позиция, которую мы отрабатываем на месте тоже в разных форматах. Я хочу обратиться к вам, поработать со своими трудовыми коллективами, заверить их в том, что вся работа местной власти, депутатского корпуса нацелена на стабильность жизни в городе Лозовая. Естественно, только вместе, демонстрируя единство, понимание, что Украина неподільна, унитарна, можно встречаться с теми сложностями, которые, к сожалению, к огромному диктует сегодняшнее время.
Не почув, не зрозумів мету та настрій зібрання чи налаштувався почути зовсім іншу інформацію депутат міської ради Ігор Коломак.
Мы понимаем, что нас завтра захватывает городской совет. Что мы завтра будем делать все? Здесь представитель территориальной громады. Давайте обсуждать, что мы будем делать. Завтра у нас будет бардак в городе, а потом будем на референдум идти. Кто мы вообще здесь такие? Функционеры.
Та представники громади міста не реагували на емоції депутата та покинули залу.